Димер на Київщині був під окупацією місяць з початку масштабного вторгнення наприкінці лютого і до кінця березня, але й досі понад 50 мирних мешканців перебувають у російському полоні.
Ось ще фотографія мого сина. Це чоловік, а це син. Зайшли до нас солдати Російської Федерації, перелізли через забор, перескочили. І без всяких пояснень сказали, що забираємо на допит. Що не сподобалось, чого забирають. Я дуже сильно просила, щоб не забирали. Я просила навколюшках, я кричала на всю вулицю. Стояло їх дуже багато, всі з оружием, естественно, ну.
І такі випадки не поодинокі, зупиняли перехожих.
Нашого сина забрали військові Російської Федерації на блокпосту в Димері, як він переїжджав із сім'єю із населеного пункту Гаврилівка в Глібівку. Переїжджав із дружиною і сином. І в телефоні щось знайшли і забрали його. Дружину із сином відпустили, вони прийшли вночі по морозу.
Особливо активно шукали росіяни волонтерів. Юлія Кацімон від Українського Червоного Хреста доставляла ліки в окупований Димер та навколишні села та допомагала мирним людям вибратися на контрольовану Україною територію. Її арештували на блокпосту в Демидові.
І я ходила в формі Червоного Хреста з посвідченням, з усім повністю.
А що вони вам сказали, що вам?
На даний момент сказали, що потрібно задати декілька запитань. І коли мене привезли саме на їхню точку дислокації, де знаходилися всі полонені, сказали, що ви некоректно себе поводите, з вами прийде старший, поговорить. Ну так, нанесли тілешки пошкодження тяжкі.
Ось тут російські військові утримували більшість цивільних. Юлія, яку пізніше звільнили, показує приміщення агенції Reuters.
Почти 3 доби отут стояла бочка чорна, і я на ній сиділа. Це приміщення 3 на 4, знаходилось 33 чоловіка. Ми спали, так як нас там зовсім не ліжків, нічого не було, були просто картонні із бумаги і два матраса. В одному же тому же самому приміщенні в нас стояли бочки, які служили нам і за туалета, і одна бочка була з водою, де всі пили воду.
В цей час російські військові брехали родичам, де знаходяться полонені.
Казали, що він знаходиться в Козаровичах. Насправді це було не так, він знаходився в Димері на Вікналенді. Кажу, а коли ж його віддадуть? Ну, коли тут все закінчиться.
Російські солдати тримали ув'язнених в темряві, зав'язували очі, не давали розмовляти, аби приховати, хто ще з ними знаходиться у полоні. Але люди питали імена, і завдяки цьому потім родичі дізнавалися про долю своїх рідних.
Світла не було, всі в нас руки були зв'язані затяжками, лиця були в кого закриті своїм капюшоном, в кого було закрите скотчем просто. Нам не давали там зовсім дивитися. Але коли вони уходили на ніч, ми собі Трохи з допомогою булавок розтягували затяжки і знімали, трохи піднімали одяг наверху, щоб у нас лиця були відкриті. Так ми кожним спілкувалися, дізнавалися імена, щоб на подальшому запам'ятати. Так ми знали, з ким ми там і що ми там.
І сусід сказав, що на 9 числа був разом із сином, а 10-го сина повели на допит під вечір і більше його не вернули сюди.
Ще під час окупації росіяни почали вивозити українців в Білорусь, а потім в Росію.
Знаємо, що забрали вже із слів полоненого, якого поміняли, що він і раніше в тому році казали, що знаходиться в Росії.
За таким маршрутом відправили Юлію.
На п'ятий день нас всіх перевезли до аеропорту Гостомеля. Один день ми побули в аеропорті Гостомеля в бомбосховищі. І на другий день нас вивезли в Білорусь в Наровлю, вибачаюся. Ми пробули там теж один день. Нам зробили тимчасові паспорти на А4. І після цього нас вивезли в Брянськ, в Новозибково, в СІЗО номер 2.
Юлія розповідає, росіяни вивозили свідомо саме цивільних українців. Її статус змінився, коли виявилося, що вона раніше працювала в ДСНС, тобто, на думку росіян, у силовій структурі. Її звільнили в рамках обміну полоненими торік, 8 квітня.
Коли дізналися, що я працівниця ДСНС, то я вже стала військовополоненим. І виходила по обміну я як військовополонена.
Водночас решта цивільних опинилися в чорній дірі російської тюремної системи. Їх долю, немов детективи, відстежують правозахисники.
Переважну кількість громадян України з саме Димерської громади, якщо ми маємо на увазі, вивезли до СІЗО номер 2 в Новозибкові Брянської області. Переважна більшість громадян весь цей час, майже до середини квітня, тобто понад рік, їх утримували саме у Новозибкові. Лише є кілька випадків, коли громадян, які жили от в цих населених пунктах Київської області, не тільки в Димері, а й в Бучі, і в Ірпіні, але вони мали прописку або реєстрацію ще Донецької або Луганської областей, цих громадян з Новозибкова перемістили в інші місця утримання. Всі інші, ті, які мали реєстрацію Київської області, вони довгий час залишалися у Новозибкові, в тому ж Новозибкові утримували і українських військовослужбовців, а також представників Національної гвардії України, які були захоплені на Чорнобильській атомній електростанції. Це загалом це приблизно 600 осіб. Тобто це переважною більшістю були громадяни з Київської області, потім туди додали ще з Маріуполя представників 36-ї бригади морської піхоти.
Саме українські військові після обміну розповіли, де перебувають полонені, але російська влада це приховує.
Ми співпрацюємо з російською адвокаткою, яка намагалася потрапити в СІЗО номер 2 Новозибкова для того, щоб запитати, де саме Перебуває згаданий мною раніше Дмитро Хилюк, але її туди не пустили, сказали, що там взагалі громадян України немає.
Іноді до полонених допускали Червоний Хрест або через інших полонених люди передавали записки.
Приходив лист 29 серпня, така записочка рік назад майже, який був написаний в квітні місяці.
Це було рік назад.
Жив-здоров, все нормально.
8. Добрий день.
Червоний Хрест телефонувала в Червоний Хрест в Женеву, питала, вони кажуть, ми на російській мові він почав на ломані такі говорити і сказав, що ви нас зрозумійте, що ми також боїмося, щоб нас не вбили, нас не допускають.
Щось вони цим.
В тому році телефонували два рази. 36 січня цього року телефонували із Червоного Хреста, сказали, що підтверджений Російською Федерацією про полон.
Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець каже, Росія навмисно не допускає міжнародні організації до полонених і поки засобів впливу на Москву немає.
Це новий виклик сучасного світу, коли ніхто не знає, як вплинути на країну-агресора, на Російську Федерацію, не діють міжнародні інституції, не працює Міжнародний комітет Червоного Хреста, продовжують в різний спосіб співпрацювати з Російською Федерацією, навіть це публічно показують. Але коли доходить до отримання інформації щодо українських громадян, єдина відповідь, яку я чую, це те, що Російська Федерація нам нічого не надає.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в ООН закликав світ втрутитися і почати діяти, адже за Женевськими конвенціями Росія не має права затримувати цивільних. Відповідно, не визначено і механізму, як обмінювати цивільних.
У міжнародній спільноті бракує інструментів для вирішення цієї проблеми. Наприклад, на відміну від військовополонених, цивільних заручників не можна повернути під час обміну, оскільки це лише спонукатиме Росію викрадати ще більше людей. Нам терміново потрібні нові міжнародні інструменти для покарання за викрадення цивільних осіб і організації безпечного повернення цивільних заручників з полону додому. Я пропоную розпочати роботу над розробкою таких інструментів.
Омбудсмен має такі пояснення цілеспрямованому викраденню Росією українців.
Це системний тиск на цивільне населення, яке перебуває або перебувало під окупацією Російської Федерації. Це перше. Друге, це поповнення так названого обмінного фонду. Російська Федерація намагається показати, що в нас є велика кількість громадян України. Якщо ви зацікавлені, то давайте переходити до процедури обміну, повернення якогось.
Поки таких офіційних пропозицій від Росії не було, але правозахисники припускають, Росія хоче отримати колаборантів, засуджених в Україні.
Вони мають також українські паспорти, от, і вони були там умовно затримані за колабораційну діяльність, засуджені за колабораційну діяльність і, зрештою, перебувають в місцях позбавлення волі.
Поки ж місія ООН фіксує злочини Росії.
From the beginning of its armed attack, Russia began to detain civilians in areas it had occupied.
Від початку збройного нападу Росія почала затримувати мирних жителів на окупованих нею територіях.
It carried out what appeared in some cases to be security detentions, but in a manner that did not protect civilians in unofficial places of detention, often in deplorable conditions.
Багато цивільних затриманих утримувалися без зв'язку з зовнішнім світом у неофіційних місцях ув'язнення, часто в жахливих умовах.
In about a quarter of the documented cases, civilian detainees were transferred to other locations within occupied territory or deported to the Russian Federation.
Приблизно в чверті задокументованих випадків затриманих цивільних осіб перевели в інші місця на окупованій території або депортували до Російської Федерації.
Often no information was disclosed to their families for prolonged periods of time.
Російська Федерація не надала нам доступу, незважаючи на наші прохання.
А мешканці Димера щодня чекають на повідомлення про рідних і сподіваються на диво. Андрій Гетьман, Дмитро Савчук, Голос Америки.